З початком повномасштабного вторгнення співпраця України з міжнародними партнерами значно покращилася. За словами першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, зі свого боку влада теж докладає максимум зусиль, аби наростити контакти з іншими країнами. Зокрема, нещодавно підписали закон про міжнародне співробітництво громад,
Який дозволить нам краще і масштабніше використовувати якраз інструменти співробітництва з партнерами, в першу чергу з партнерами з Євросоюзу. На виконання, зокрема, на розвиток цієї ініціативи на Конгресі місцевих регіональних влад при президентові в травні місяці була започаткована ініціатива щодо того, що в обласних державних адміністраціях, які зараз у нас військово-цивільні адміністрації, мають бути відповідальні заступники з питань міжнародного співробітництва, і ми відразу говоримо, що і, напевно, з євроінтеграції.
Зокрема, Житомирщина налагодила тісні зв'язки з Естонською Республікою. Ще навесні 2022 року ця держава обрала наш регіон для патронату і вже реалізувала низку масштабних проєктів. Звела дитячий садочок в Овручі, відновила зруйнований російською ракетою міст у Малині, побудувала ДБСТ, а також неодноразово передавала автобуси, автівки та надавала допомогу нашим військовим.
We are always doing it together with the authorities of the Zhytomyr Oblast, and we try also to have our cooperation and assistance in all these fields that is needed.
Ми завжди активно комунікуємо з жителями Житомирщини, з громадами. Ми прислухаємось до їхніх думок та ідей і потім намагаємося надати допомогу у всіх галузях, де вони цього потребують.
Нещодавно у столиці провели стратегічну сесію під назвою «Міжнародне співробітництво регіонів. Житомирщина», де зібралися представники різних рівнів влади, щоб обговорити вже напрацьовані результати, а також подальші кроки для покращення взаємодії з партнерами.
Від Києва до найменшої громади і від найвіддаленішої точки до Києва. Зрозуміло, що ми всі інтегруємося і йдемо до членства Європейського Союзу. Тому сьогодні важливо розуміти, що це таке, важливо розуміти, які це надає можливості. Ми обговорили питання державної політики у питанні міжнародного співробітництва і регіонального. І тут нам є про що говорити, ті кейси, ті напрацювання, які є з Естонією, ті плани, які є з Португалією сьогодні. Ну і, звичайно, громади. Сьогодні кілька громад поділилися своїм практичним досвідом.
Ми послухали представників держави на цю тему, як вони бачать політику відповідно до регіонів. Є непогані кейси, це по співробітництву громад безпосередньо з громадами в Європі. Але зазвичай цього дуже мало, тому ми сьогодні тут, ми вчимося, напрацьовуємо нові перспективи і нові стратегії.
Під час стратегічної сесії своїм досвідом співпраці з міжнародними партнерами поділилася Малинська громада, яка підписала меморандум з муніципалітетом міста Бауска Латвійської Республіки.
Місто Бауска – це було перше місто-партнером нашої територіальної громади. На основі його співпраці ми познайомилися з німецьким містом Білербек. І сьогодні саме в цих двох містах наші діти відпочивають, набираються певного якогось досвіду, обмінюються культурними звичаями, а саме головне, вони Хоч на декілька тижнів поїхали від війни.
Голова муніципалітету міста Бауска Айварс Окманіс каже, вони почали підтримувати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення та відчували, що цього недостатньо.
Тоді доля нас звела з Малином. Ми швидко заключили договір і почали відправляти гуманітарну допомогу у вигляді автобусів, дизельних генераторів, опалювальних котлів.
Завдяки стратегічній сесії громади, які ще не співпрацюють з міжнародними партнерами, дізналися про певні механізми налаштування комунікацій та про можливості, які вони можуть для себе відкрити.